Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Чарлі, і сьогодні ми маємо дещо таке, що захочуть собі пет-батьки, а не тільки песики. І це прикольна серія іграшок від Barksi у вигляді різноманітної їжі. Тож тапніть лайк і хочеш занурюємось у перегляд. Розпочнімо із плюшевої яєшні. Вона добре прошита, легка, компактна, приваблива на вигляд для собань, проте не зовсім звичайна, а ще й зі звуком шелесту. Тож кожен домашній хижак шалено зрадіє, отримавши таку забавку в подарунок. Другою нашою, хоч і не їстівною, але дуже апетитною забавкою буде гомілка. Вона має чудову форму для веселих розваг та дуже м'яка на дотик завдяки приємному плюшу. Так і хочеться з'їсти, але зась. Тим розбишакам, яким гомілки виявиться замало, пропонуємо привабливий окіст. Він ніби справжній завдяки своєму яскравому і реалістичному забарвленню. Всередині іграшка також оснащена пискавкою, тому для зубів собань це саме те, що треба. Тепер переходимо до попкорну. Він має особливе наповнення, що шелестітиме під час веселощів вашого звірятка. Лише уявіть, хвостатик матиме власний попкорн під час перегляду фільму зі своїми людиськами. Чарлі, тобі попкорнчика захотілось? А ми ж продовжимо огляд на наш уявний бенкетний стіл. Доповнити його можна ще й ковбасою і сосисками. Такі бажані для песиків смаколики з холодильника петбатьків, але, на жаль, заборонені. Тож ці два варіанти іграшок неабияк потішать вередунів. Ковбаса має всередині пискавку і є дуже м'якою, а зв'язка сосисок згодиться, зокрема, і для веселих побігеньок з ними. До речі, це іграшка доповнена канатними елементами, які під час гри сприяють очищенню зубів від нальоту. Ну а для ще більш завзятих кусь у нас є яскрава піца. Круто стилізований шматочок пепероні неабияк потішить улюбленців. Ти хочеш піцки? Ну, отдай. Ну, віддай. Ні, все. Фу. Все, віддай, віддай. Дай мама скаже текст і дасть тобі погратись. А всередині забавки шелесткі елементи і пискавка, тож це подвійне звіряче щастя. Тепер, певно, кожне звірятко ментально задовольнило свої забаганки. Хочемо зауважити, що розмір іграшок оптимально підійде як дорослим гавчикам, так і песам-малюкам. Такі забавки відмінно розвиватимуть їхні розумові здібності та хижацькі інстинкти. Тому придивіться до котрогось із варіантів і для свого улюбленця. А ми ж, Чарлі, бажаємо розбишакам і хвостатим гурманам неймовірних вражень. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!